Євангелія на щодень, 31 серпня, Марко 3, 28-35. Істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульство, скільки би вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься. Той підпаде під гріх довічний. Вони бо мовили, він має нечистого духа. Приходять мати його та брати його і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому кажуть, ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають. А він у відповідь їм, хто моя мати та брати мої? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже, ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Деякі вважають вислів Ісуса про його сім'ю цинічним. Вони стверджують, що таким чином Він відгороджується від своїх близьких, що йому байдужі кровні зв'язки. Автори таких слів зовсім не знають Ісуса. Вони знають, хто Він, але не знають, який Він. Ісус є для них геть чужий. Господь ніколи не відрікався від родини. Він прагнув зберегти як кровну, так і духовну родину, тобто тих, хто виконує волю Божу. Він піклувався про неї навіть останні хвилини свого земного життя. Варто звернути увагу на геніальність вчителя, який, використовуючи слова випадкової людини, доносить до людства Божу правду. Це вчить нас такому підходу до всього і усіх, вміючи бачити божественний сенс у звичайних подіях. Ми збагачуємо себе і інших, не ускладнюємо нікому життя. Господи, хочу належати до Твоєї родини, тож навчи мене чинити Твою волю.